Експозицію музею повітряних сил З С У, присвячену уламкам знищеної російської техніки, тепер можна побачити у музеї транспорту Вінниці. За ініціативи Офісу туризму було прийнято рішення змінити місце розташування нових експозицій. Серед представлених експонатів фрагмент крилатої ракети «Калібр» після ракетного удару двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року по аеродрому міста Вознесенськ, рульова поверхня баражуючого боєприпаса «Шахед сто тридцять шість». Виїзна виставка Музею повітряних сил З С У присвячена дев'ятнадцятій річниці українських повітряних сил. Побачити уламки ворожої техніки можна до десятого вересня за адресою вулиця Соборна, шістдесят чотири. На виставці представлено поштові марки Офісу туризму Вінниці на честь героїчних подвигів льотчиків. Бойовий гусак-льотчик, вартові українського неба.
Спільно з Офісом туризму, ідея Офісу туризму міської ради, комунального підприємства, який ми підтримуємо і спільно співпрацюємо, була створити таку постійно, ну не постійно, а тимчасово діючу виставку спільно Вінницький музей моделей транспорту і музей повітряних сил Збройних сил України.
На цій виставці ми представили зразки, вірніше моделі озброєння, якими наші воїни захищають наше небо від рашистської агресії, зразки ворожої техніки, яка була знищена нашими воїнами, і зразки екіпіровки, якою наші льотчики виконують свої бойові завдання, захищаючи наше небо.